Гарно і позитивного. Никайте, покажу вам кісто солодке на бистру руку. Раз, раз та й учинили сьме. Дивіться. Б'ємо три яйця. Розколочуємо їх, колотимо. То одного бока, то другого. Сиплемо цукру. По вкусові, аж хочете солодке, солодке си чините, аж хочете мало не солодке, не солодке. Розмішуємо з цукром. Беремо порошок для печива. Як це у нас? Порошок для печива, каже, ні? Сиплемо туди. Опять розколочуємо. Файно колотити. Не би сте казали, що руки у вас болять сюди-туди. Треба розколотити. Ллємо молока двісті п'ятдесят грам. Опять колотимо. Все колотимо. Головне, самі б мене сколотили. <laughs> Коротше, колотимо. Дивіться далі. Я вже за цю муку вам пару раз казала. І це грубого помола мука. Видите, сиплемо сяку грубого помола муку. Тоже триста грам. Ну, або аж бо треба додати, та будете видіти. Бо зараз просто ся поникаєте, поникаєте, яка то смесь має ся получити. Опять колотимо. Мало сьме усипали такої нормальної муки, одну сто грам. Опять колотимо. Чекаємо, воно зараз мало набухне. Коли вже почали бульбашки йти, сиплемо мало олою. Сяк, немного олою. Йо, ще проколотимо. Файно. Файно. А тут ми нарізали фрукти мікс. Абрикос, ківі, банан, яблуко. Зараз йдемо ізверху викладати в тепшу. Но, насипали ми зверху тих фруктів і кладемо печі на сто вісімдесят градусів, десь так на тридцять п'ять минут. Не, яке красне, яке файне, йдемо його розрізати, покажу вам. Не, яке ракло. Йо, яке все добре. Не сякоє. Все то та, що худає. Ммм. Ще карамелю треба посипати. М-м-м. Худайте правильно, гарно вам і позитивно. Йой, святко, доста. Карамелю. Йой. М.
Мм. Мм. Йой, яке з карамелю добре. Все, па.